І запрошую до слова Олексія Лях-Породька, нашого е, відомого дослідника історії спорту, історії спорту в українській діаспорі. Також дуже дякуємо, що змогли долучитися, що присутні з нами. І сьогодні пан Олексій розповість нам про спортивну дипломатію української діаспори. Попросимо е, хвилин чотири-п'ять, будь ласка, тому що ми обмежені трохи в часі.
Yeah, I, I'd like to give floor now to Oleksiy Lyakh-Porodko, uh, the, um, the, the researcher and the person who studies the Ukrainian diaspora and sport uh, that is represented there. So he'll talk today about the sports diplomacy of the Ukrainian diaspora. Uh, thank you, Oleksiy. Welcome.
Доброго дня і завантажте, будь ласка, презентацію. Так, є. Презентацію видно, так?
Так, так, дякую.
Нас... В Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році закінчується термін програми такої стратегії публічної дипломатії, де спортивна дипломатія є однією з найважливіших. І я сьогодні, ну, тільки на одному із прикладів, що нам вдалося зробити за цей час для того, щоб побудувати е, і розвинути, власне, публічну е, дипломатію в контексті спортивної дипломатії і української діаспори.
Good afternoon to everybody. Uh, so in Ukraine in twenty twenty-four, uh, the um, program that we were working within uh, is coming to its end, that is connected to the strategic development of Ukrainian sport, and namely where we uh, attribute sports diplomacy as the main and top uh, uh, priority for us. And today I'd like to illustrate how we managed to develop and um, promote this idea throughout these years. And
Наступний слайд, будь ласка. Серед каналів публічної дипломатії є цифрові мас-медіа, заходи та події і амбасадори України. От якраз всі ці, по суті, всі ці канали, зокрема амбасадори України, це говорить, мова йде про і українську діаспору.
So all these uh, are the channel of uh, public diplomacy, namely the um, virtual, the mass media, different events, but also the ambassadors. And here, when we're talking about the ambassadors of Ukraine, we also mention uh, the sports representatives.
Наш проект, який ми реалізовуємо вже декілька років, ми змогли за цей час провести сто шістдесят одне інтерв'ю з представниками української діаспори з дев'ятнадцяти країн світу. Вони представлені тут країни на слайді. Серед інтерв'юєрів, гостей нашого проєкту були і олімпійські чемпіони, і учасники Олімпійських ігор, і учасники інших міжнародних змагань, і спортивні функціонери, менеджери.
So during this project, we had a chance to interview more, uh, to record more than a hundred sixty-one interview uh, with the representatives of Ukrainian diaspora from nineteen countries. And we had the interview with the um, Olympic participants and the Olympic champions, but also uh, the participants and the champions of other uh, tournaments.
Слайд, будь ласка. Декілька прикладів. Борис Чамбул, учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Монреалі, Канада. Крістен Кіт, олімпійська чемпіонка ігор в Токіо дві тисячі двадцятого року. Вона також брала участь і стала призеркою Олімпійських ігор в Парижі двадцять четвертого року. Рон Карнаух, учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Яро Дахнівський, учасник Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Among those, we have uh, to talk about Mister Chambul, that is the representative of Ukrainian Olympic team in Montreal, nineteen seventy-six. Also, Kristen Kidd, the representative uh, in Tokyo in twenty twenty. Then comes Karnau, uh, the representative nineteen ninety-two, and um, Dakhnivsky, the representative nineteen ninety-six.
Це Сполучені Штати Америки, Яро Дахнівський, США.
У вас трохи було погано чути. Ми почу- почули тільки останні два прізвища.
А, можна до попереднього слайду, тоді поверніться, будь ласка. Щось з звуком трапилось.
Ні, про Дахнівського ми чули, про цей слайд ми ще чули. Так, основні, ну, прізвище.
А це що? Тоді наступний слайд. Тоді давайте наступний слайд.
Да-да-да, на наступному слайді не чули.
Одними із яскравих зірок нашого інтерв'ю це були унікальні хокеїсти, зірки світової слави і ен ха ел, зокрема Дейв Бабич, Моріс Лукович, Вейн Бабич та інші.
Uh, the stars of uh, sport were, were the representatives of uh, the hockey sport, namely uh, Mister Babich, Lukovich, and some others.
Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу. Посилання на канал тут презентовано. Заходьте, дивіться, коментуйте, поширюйте, щоб якомога більше людей знали, що українська нація, нас більше п'ятдесяти мільйонів на всій планеті Земля, а може ще й більше.
Thank you a lot for your attention, and I leave the, um, the link to the website, so please follow it, join us, uh, share the link so everybody could know that the representatives of Ukrainian nation in count more than uh, fifty million around the, the world, or maybe even much more.
Е, Дякуємо, пане Олексію, за вашу роботу, за вашу послідовну роботу. Пам'ятаю, ви брали участь ще у першій конференції е, і у двадцять першому, ще з двадцять першого року нас активно підтримували, тому дуже дякуємо за е, вашу включеність і таку послідовну е, роботу. Тепер да, переходимо до нашого.
Будь ласка, дякую вам.
Thank you, Mister Oleksiy. We remember that you uh, supported us for many years, namely uh, during our first conference, even now. Thank you a lot.